Вітаю! тисяча триста сорок дев'ятий день повномасштабної війни Росії проти України. Випуск новин від команди каналу «Рада». Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Російські війська обстріляли Миколаїв. Через атаку дронів у місті спалахнула пожежа. Очільник ОВА Віталій Кім повідомив, усі відповідні служби ліквідовують наслідки. І дві жінки отримали поранення внаслідок обстрілу росіянами Сумщини. Вони у лікарні, медики надають необхідну допомогу. Про це повідомив очільник Сумської військової адміністрації Олег Григоров. Каже, ворог завдав ракетного удару по селу у Лебединській громаді. Обіцяні Німеччиною системи П П О «Петріот» вже в Україні. Це підтвердив Володимир Зеленський. Під час вечірнього звернення президент зазначив, нині тривають переговори щодо подальших спільних кроків із партнерами для захисту українського неба.
Сьогодні вже можна сказати, що є хороший результат для нашої П П О. Україна має тепер більше патріотів. Я хочу подякувати канцлеру Мерцу, дякую Німеччині та всім, хто допомагає. Наші домовленості, вони виконані. Є ще патріоти в Україні. Включаємо в роботу. Є рішення щодо цього і по «Гріпенах», і по французьких літаках. Ми працюємо по еф шістнадцять, також системи П П О і ракети до них. Розвиток мобільних вогневих груп і, звісно, звісно, пріоритет зараз дрони і перехоплювачі.
Щодо ситуації на фронті, Володимир Зеленський повідомив, що зараз основна увага на Покровському напрямку. Там є результати у знищенні росіян. Президент подякував українським військовикам за ефективні активні дії як у районах Покровська, так і біля Куп'янська, на Костянтинівському та Оріхівському напрямках. Нафтобаза у тимчасово окупованому Шахтарську, що на Донеччині, опинилася під ударом дронів. Вночі там лунали вибухи, а місцеві скаржилися на пожежі в районі енергооб'єкта. У соцмережах опублікували відео із серії влучань і полум'я, яке видно за кілька кілометрів. Українські дрони атакували п'ять підстанцій на території тимчасово окупованої Луганщини. Кадри уражень показали бійці сил безпілотних систем. Військові зазначають, майже на кожному об'єкті зафіксоване влучання чітко у трансформатор. Ще один удар спільно із силами спеціальних операцій прийшовся по підстанції у місті Грязь Липецької області. Командувач сил безпілотних систем Роберт Бровді зазначив, сумарна потужність пошкоджених об'єктів перевищує п'ять тисяч мегавольт-ампер. Укриття і антени зв'язку росіян на Курському та Північно-Слобожанському напрямках знищили бійці ударних безпілотників прикордонного загону «Сталевий кордон». Про це повідомили у Державній прикордонній службі та оприлюднили це відео. У повідомленні йдеться, що протягом доби пілоти уразили кілька ворожих укриттів та антен зв'язку. За результатами перехоплених радіопереговорів підтверджено, що вбито щонайменше двох російських військовослужбовців.
Географія українських ударів збільшується, а також збільшуються втрати російської воєнної машини. Президент Володимир Зеленський заявив, усе частіше працюють не тільки українські дрони, але й ракети.
Хочу також подякувати сьогодні нашим воїнам Сил оборони України, Служби безпеки України, нашій розвідці за далекобійні санкції проти Росії. Географія санкцій збільшується. Втрати російської воєнної машини також збільшуються. Причому застосовуємо все частіше не тільки українські дрони, але й наші ракети. Добре себе демонструють. Я дякую нашим виробникам.
І дрони атакували російський Саратов сьогодні вночі. Місцеві у соцмережах опублікували відео пожежі, а також зазначили, під ударом опинився нафтопереробний завод. Через атаку тимчасово призупинив роботу аеропорт у місті. Також план «Килим» ввели у дію у сусідній Пензенській області Р Ф. Про сирени тривоги та роботи П П О повідомляли і жителі Енгельса. Вогнева підготовка – основа ефективності підрозділу, тому навчання проводять у максимально наближених до бою умовах із інструкторами, які мають бойовий досвід. Один із навчальних підрозділів сухопутних військ Зе Ес У проводить курс вогневої підготовки. Як проходять стрільби і який досвід отримали ті, хто вперше тримав автомат, дивіться далі.
Робите два набої в тридцять метрів, три набої в сто.
Це місце, де тренуються мобілізовані військовослужбовці, а також проходять вогневу підготовку.
Перший раз е, трошки менше влучив, але ж з другого разу набагато краще це виходило. А четвертий теж дуже добре. Кожен раз е, якісь нові завдання і кожен раз треба влучати влучно.
За планом сьогодні бойові стрільби, чотири стрільбових точки та чотири вогневих вправи.
Спочатку на, на ознайомчому курсі вони отримують зброю, учать Т Т Х, і інструктора показують, як її розбирати, збирати, як її правильно чистити, як називаються всі деталі зброї.
Зазвичай вони починаються на третій тиждень підготовки. Спочатку стріляють на влучність, потім на кучність і точність.
Готувалась до гіршого, до ну, психологічно гіршого. Насправді, насправді все чудово. І серед курсантів, і серед інструкторів, командування, все прям, ну, супер.
Всі інструктори з бойовим досвідом, тому мають чим поділитися з курсантами.
У мене ось три інструктора повернулися, були відряджені в третій штурмовій. Толкові хлопці, їх буквально на самому початку поставили в групи швидкого реагування. Ходили вони на штурми, брали полонених і зараз передають свій бойовий досвід безпосередньо вже курсантам.
Військові кажуть, інструктори, які самі виконували бойові завдання, точно знають, як не допустити помилок.
Да я навіть можу по собі розказати, як я. Я теж так само мобілізований був. І Мене так само, типу, як Т Ц К впіймало, я там приїхав сюди, у мене нульовий день, мене, ну, я нічого не розумів взагалі, я не знав, як зброю правильно держати. Е, Мене інструктора почали поставляти на правильний путь, почали розказувати, як автомат, там, що складається, як розбирається, що до чого. І воно по накатано, і по накатано, і так і пішло.
Потім Дмитро отримав досвід служби в піхоті.
Для них теж, для них зараз такий шок, але з кожним, типу, днем, і після доведеної якоїсь інформації, якоїсь нової тактики, нової, нового штурму якогось, ми тут відпрацьовуємо різні там можливості, там, і штурмуємо посадочку, і таку, чи перебіжки, накати, перекати, і вони з кожним днем там, о, підходять, понравилось заняття, о, давай там завтра ще.
Тож зараз курсанти почувають себе більш впевнено.
Стала ще більш адаптивною, там в плані якогось комфорту, забаганок, всього такого, воно все перейшло якось на задній план. Е, Пріоритети дуже сильно помінялись і, якщо чесно, особисто у мене, не знаю, як у інших, якось е, спокійніше на душі стало, я зрозуміла, що нарешті я е, там, де має бути, чесно перед собою, і мені від цього стало легше.
Руслана Сушко, телеканал "Рада", загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Сьогодні графіки відключення світла застосовуватимуться із восьмої до одинадцятої та з шістнадцятої до двадцять другої. Діятимуть обмеження в окремих регіонах України. У Міненерго зазначають, причина відключень – російські ракетно-дронові удари по енергетичній інфраструктурі. Сильний землетрус магнітудою шість і три накрив північ Афганістану цієї ночі. Поштовхи відчули тисячі людей, зокрема у столиці Кабулі. Загинули щонайменше сім осіб і ще сто п'ятдесят дістали поранення. Регіон Гіндукуш є сейсмічно активним, а складний рельєф і брак ресурсів ускладнюють рятувальні роботи. Сейсмологи попереджають про можливі повторні поштовхи. Цьогоріч Афганістан уже пережив потужний землетрус у серпні, тоді загинуло понад дві тисячі людей. Захищає країну та створює власний бізнес. Це історія про оборонця Семена Семківа. Поміж служби у війську чоловік відкрив справу у Львові «Барбершоп». Нині це місце обслуговує оборонців та цивільних і обстоює стійку соціальну позицію. Історія героя та його бізнесу у матеріалі Олега Янка.
У війську Семена Семківа називають Барбер. Цей позивний чоловіку дали не випадково. У мирний час Семен приводив до ладу волосся на головах клієнтів та робив їм стильні та акуратні бороди. Зараз наш герой служить у третій штурмовій бригаді, а паралельно продовжує розвивати і свою власну справу. У його львівському барбершопі стрижуться чимало військових та ветеранів. Для них у салоні передбачена спеціальна знижка. Семен пояснює, ідея дешевше стригти українських воїнів виникла ще у дві тисячі вісімнадцятому році.
Приходили військовослужбовці, діючі ветерани тоді ще АТО О С, І для них, на жаль, не було ніякої знижки абсолютно. А ситуації були доволі різні, і така, яка мені найбільше запам'яталася, це коли прийшов молодий пацанюра, в якого весілля, він на те весілля дуже довго збирав кошти, і йому банально не зробили стрижку перед його ж весіллям по заниженій ціні.
Тоді Семен ще працював по найму, але особисто запропонував дешевшу ціну військовому, а для себе визначив, якщо колись відкриє власний барбершоп, розробить систему знижок. І в дві тисячі дев'ятнадцятому разом з другом реалізував задумане.
Ми розглядали різні варіанти, здебільшого ми орієнтувалися на місця скупчення саме військовослужбовців, тобто чи це якісь військові частини, чи госпіталі. От. Е, причина була така, що вся заточка закладу була від самого початку в своїй задумці апріорі мала бути заточена під військових зі знижками і всім іншим.
Барбер розповідає, коли відкривали барбершоп, то основними клієнтами бачили якраз військових.
The Garrison з англійської перекладається як гарнізон. Ну, власне, в цьому вся суть. Тобто ми, коли думали над цим всім, от в мене яка була ідея, має бути місце, де мали би збиратися військові. Тобто, які є місця збору військових? Там казарми, гарнізони, там бази, та, ну, але назвати е, там барбершоп база, це якось, ну, таке. Ну, знаєте, воно і не сильно звучить, і не сильно прикольно.
У барбершопі усе в стилі мілітарі – від офіцерської шинелі, яка висить біля входу, до пояснювальних таблиць щодо зброї. Є тут і сучасні шеврони українських підрозділів, та популярним заклад став і серед цивільних.
Ми робили е, це місце відразу таким комплексно. Тобто різні атрибути військові, знижки для військових, назва військова, стилістика, сама от оформлення закладу, там стіни, якщо ви бачите колір стін, все інше, воно все йде під мілітарі.
Семен каже, що в наш час особливо важливо підтримувати тих, хто сьогодні захищає Україну. Його барбершоп – місце, де військові та ветерани відчувають турботу, і такою, впевнений барбер, має бути позиція і решти бізнесів.
Якщо військовий буде в повній мірі оплачувати абсолютно всі послуги, як і цивільні, ну це насправді дуже тяжко. Тобто, давайте так перерахуємо. Військові тратять свій час, тратять своє здоров'я, це вже апріорі. Третє, можливо, може бути, може не тратять своє життя, ну буквально він може загинути.
Майстри закладу особливо горді, що обслуговують саме військових.
Для мене в першу чергу це є велика честь стригти військових. І я радий тому, що ми завдяки елементарній стрижці можемо підтримати наших військових, щоб вони були завжди красиві і якось себе почували в В цивільному житті більш впевнено.
Колись я жив в цьому районі і побачив, що вони працюють з військовими. Ясна справа, що це мене стимулювало ходити сюди, підтримувати цей бізнес. В цілому це підтримка моральна і, і матеріальна. А якість роботи тут висока.
Семен вірить, своїм прикладом він зможе спонукати інших підприємців до такої ж підтримки наших військових.
З тих військових тягнути гроші, бо він має, бо йому там по сто тисяч платять. Ну, окей, друже, якщо ти е, кажеш, що військовий так багато заробляє, так не заздри йому, піди його поміняй. <laughs> Будеш теж отримувати сто тисяч. Ну, абсолютно ніхто тобі не заважає цього зробити, але чомусь люди цього не роблять. І ну, найбільше в даній ситуації, найгірше це є нерозуміння.
Зараз у барбершопі для військових та ветеранів діє знижка двадцять п'ять відсотків. Самі власники додають, ретельно продумують нові акції для українських героїв. Олег Янко, Арсен Рузанов, телеканал "Рада", загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Понад двадцять років і мільярд доларів на будівництво. У Єгипті урочисто відкрили новий великий єгипетський музей. Він розташований усього за декілька кілометрів від пірамід Гізи, а за площею дорівнює Ватикану. Головною в експозиції стане повна колекція артефактів із гробниці Тутанхамона. У ній понад п'ять тисяч предметів, включно з його знаменитою золотою поховальною маскою, троном і саркофагом. На відкритті музею були присутні президент Єгипту, Німеччини та прем'єр-міністр Нідерландів і Угорщини.